Перша осіння неділя в Україні буде теплою, але з дощами. Лише на заході температура знизиться до свіжих +19, +21 градуса. Опади у вигляді грозових дощів сконцентруються в західних областях, а також торкнуться окремих центральних і північних областей. Про це свідчать дані Погода УНІАН. На заході України сьогодні практично повсюдно очікуються грози і дощі. Стовпчики термометрів тут опустяться до +19, +21 градуса. На півночі України переважатиме невелика хмарність. На Київщині пройдуть дощі. Стовпчики термометрів протягом дня покажуть +23, +24 градуси. На жителів східних областей чекає більш тепла погода. Тут стовпчики термометрів покажуть +26, +29 градусів, без опадів. У центральній частині України 3 вересня грози очікуються лише у Вінницькій області. Нарешті території збережеться суха погода. Тепло розподілиться нерівномірно. У Вінницькій, Черкаській та Полтавській областях очікується від +22 до +24 градусів, а на решті території буде від +25 до +28. На півдні України також очікується тепла літня погода з великою кількістю сонця. Стовпчики термометрів тут покажуть +26, +28 градусів, без опадів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.